Житомирський футбольний клуб «Полісся» вперше в історії вийшов в українську прем'єр-лігу за підсумками першої ліги у сезоні дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три. чотирнадцятого травня у Житомирі на центральному стадіоні «Полісся» наші вовки обіграли Ф К «Кремінь» з міста Кременчук Полтавської області з рахунком п'ять нуль. Цією перемогою «Полісся» достроково забезпечило собі вихід в У П Л. У цьому матчі за житомирське «Полісся» відзначились Василь Грицук, Деніс Янаков, Пилип Будківський, Артем Козак та Євгеній Микитюк. Як це було, пропоную подивитися далі. Повернемося до історії. Футбольний клуб «Полісся» був заснований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. У дві тисячі п'ятому році клуб припинив виступати в чемпіонатах України. Через одинадцять років він повертається вже як М Ф К «Житомир». Ще через рік, у дві тисячі сімнадцятому, повертається і назва клубу «Полісся». У футбольному сезоні дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять другий, який завершився дочасно через пандемію коронавірусу, зелено-жовті посіли друге місце в групі А другої ліги та підвищилися в класі. А за підсумками сезону дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять перший житомирська команда посіла одинадцяте місце в першій лізі. Влітку дві тисячі двадцять першого року власником «Полісся» став Геннадій Буткевич, що дозволило «Поліссю» міцно стояти на ногах у сезоні дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій.
Довгий шлях. У нас була ціль, ми рухались два роки к цілі.
Тяжко, не тяжко, ні, це не перемога. Перемога незабаром буде справжня перемога. Це футбольне, футбольне свято файного міста Житомир. Все, що ми робили, ми робили для наших болівальників. У нас ще дві гри. Маємо бажання, маємо бажання очолити першу сходинку.
Після матчу "Полісся" відсвяткував разом з вболівальниками свій вихід в У П Л, але попереду вовків тренування і ще дві гри, адже далі буде боротьба за титул чемпіонів першої ліги.
двадцять років не було, блядь!